Доброго всім дня. Таке питання відповідно статті 130, коли навіть апеляція задовольняє в силі, юристи не можуть нічого зробити. Но я вам скажу одне, що є верховенство суда, можна все зробити і не на цю адвокатуру, тому що вони вас розводять. У нас адвокати не вміють правильно працювати і вони незаконно діють на підставі. Є такі адвокати, які розводять людей. Ви викидаєте гроші, вони нічого не роблять. То я думаю, шукайте адвокатів, які зможуть вам допомогти. Відповідно статті 130. Бо у нас поліція таки це вміє, більш нічого вони не вміють. 130 переписувати і людям горя наробити. І я собираюсь розганяти поліцію, і розганяти я буду прокурорів, я теж буду розганяти, які не знають законів, всіх суддів, які як кримінально і процесуально не вивчають, які куплені їхні свідоцтва і все не навчені, вони ні к чому покупляли все. Це можна перевірити. Є таке питання Верховного суду України, є палата регламенту, дуже багато питань відповідно цього. То обращайтесь до вищих юридичних сил, які зможуть вам допомогти. А те, що говорять, що вони не зможуть допомогти адвокати, значить, вони некомпетентні і в їх не зможуть вийти те, що я вам говорю. Коли вам виносить вирок апеляційний суд, це остаточне рішення. Ну, дивіться, коли остаточне рішення винесе апеляція, ну, можна ще вище піти. І плювати на апеляційний суд, повірте. Є правосуддя. Йдете і обжалуєте це в правосуддя і знімаєте цього суддю, що він незаконно здійснив ваше рішення.